Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата, на нашому творчому занятті. Сьогодні пропоную вам створити ось таку цікаву об'ємну аплікацію. Називається вона «Повітряний змій». А спершу, для того, щоб розпочати роботу, ми приготуємо рученята і промовляємо разом такі слова. Повітряний змій у небі літає, і кожна хмаринка його здоганяє. Вітер теж грає, за змієм летить, а той іще вище у небо парить. Розумнички, а тепер приготуємо інструменти, які нам з вами і знадобляться для виготовлення цієї роботи. Нам необхідно приготувати аркуш блакитного паперу формату А чотири, ножиці, клей, квадратний аркуш паперу розміром дев'ять на дев'ять сантиметрів, смужечка паперу чотири на вісім сантиметрів, будь-яка мотузочка приблизно сантиметрів двадцять та один ватний диск. Розпочнемо роботу з того, що виготовимо саме повітряного змія. Ми маємо взяти квадратний аркуш паперу і з'єднати верхній правий куточок з нижнім лівим куточком. З'єднали та загинаємо. Розгортаємо. Тепер кладемо перед собою аркуш куточком вверх і куточком вниз. Правий куточок ми загинаємо у серединку по лінійці, яка у нас вийшла. Також загинаємо лівий куточок, верхній куточок ми прикриваємо таким чином, щоб у нас також вийшла лінія згину. Перегортаємо. Дивіться, у нас вийшов об'ємний повітряний змій. Тепер намастимо клеєм одну сторону та другу.
Перегортаємо, трішечки додаємо об'єму та в верхній частині аркуша ми наклеюємо. Ось так вийшов об'єм. Тепер зробимо ось такі бантики. Беремо смужечку, складаємо навпіл, а потім ще раз складаємо навпіл. Згинаємо. І нам необхідно з вами зробити трикутничок. Таким чином, ми зігнули як книжечку, де лінія згину, ми ставимо крапочку, від крапочки ведемо до нижнього куточка та до верхнього куточка. Ось такі вийшли у нас бантики. Беремо мотузочку, прикладаємо до нашого змія, намастимо один бантик клеєм і прикладаємо у куточку. Для зручності скористаємося серветочкою, щоб у нас була охайна та красива робота. Мотузочку треба трішечки посунути для того, щоб вона мала об'єм. І фіксуємо бантиками. Наша робота майже готова. Нам залишилося зробити хмаринки. Візьмемо ватний диск, розриваємо його, одну частинку витягуємо і робимо ось такі пухкенькі хмаринки. Намастимо клеєм частинку аркуша, там, де у нас будуть хмаринки. Прикладаємо і зробимо ще одну хмаринку.
Все, мої шановні, ось така чудова вийшла об'ємна аплікація «Повітряний змій». Я дуже вдячна вам за увагу. Сподіваюся, що ця робота вам прийде до вподоби і ви зробите ось таку чарівну, веселу та позитивну роботу. До нових зустрічей! Бувайте!